Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Саджаємо в засвіти нашого героя, нашого односельчанина Каніболоцького Андрія Григоровича. сорок вісім років було цій людині, розквіт років, ще молодість, можна пожити, можна дочекатися онуків. Але так сталося, що він, не побоявшись нічого, залишивши свій будинок, залишивши своє особисте життя, пішов захищати нас з вами і свою рідну землю. Шануємо шану пам'яті сьогодні. Подякуємо йому за те, що він воював за нас з вами, захищав нас своїми грудьми. Лютує ворог і звіріє, тому що не може він побороть вільний народ. Тому на сьогодні ми маємо такі жертви. Хотілося б дуже, щоб ця жертва була останньою. Але бачимо, що вони не зупиняються, що все-таки хочуть все більше і більше загарбати. Тому, дякуючи все-таки нашим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам і захисницям, ми маємо сьогодні мирний день тут, у нас на території Миколаївської громади. Маємо можливість жити, працювати, ростити своїх дітей і бачити своїх рідних. Шановні рідні, до вас звертатися завжди найважче в такі хвилини. Пробачте нас за те, що ваша рідна людина сьогодні загинула за всіх нас.
Зустрілися всі тут, щоб провести останній шлях нашого героя Андрія Григоровича, який ціною свого життя захищав кожного з вас, захищав нашу країну, захищав наші території, наших дітей. Але сталося так, що клятий ворог під час артобстрілу позбавив його життя. Хотілося б сказати, щоб ви його завжди пам'ятали як героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.